Зараз я вам прочитаю частину офіційної угорської шкільної програми, яка стосується України, і ви офігієте. Готові? В Україні точиться громадянська війна, до якої Росія не причетна. Чверть української торгівлі нині припадає на Росію, а єдині українські гори – це Карпати. Уявіть собі, в державі, яка є одночасно членом Євросоюзу та НАТО і одним із західних сусідів України, антиукраїнські настрої є не просто частиною місцевої політики, а фактично освітньою доктриною держави. Які ще маніпуляції щодо України прокралися до угорської шкільної програми та що з цим може зробити Україна, дивіться далі в цьому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ми говоримо про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Закликаю вас просто зараз підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, а також прокоментувати, чи вірите ви в угорську загрозу для України, чи як мінімум для Закарпаття. шостого вересня журналіст угорського інтернет-порталу Телекс Янош Гаас написав коротеньку колонку, яка претендує на справжню сенсацію. У ній він звернув увагу на новий угорський підручник з географії для восьмого класу, який виявився просто-таки нашпигованим маніпуляціями щодо України. І це було би півбіди, якби це був якийсь неофіційний посібник, але ж це загальноосвітній підручник, що розроблений державним агентством О Ф I та є загальнообов'язковим для угорських восьмикласників. А ще можна припустити, що за ним, хоч може й у приватному порядку, навчаються тисячі угорських дітей в Україні. Цей підручник повністю опублікований в інтернеті, тому в описі до відео я даю на нього посилання. Можете самі перевірити всю цю інформацію. Просто вражає, наскільки брехливою може бути офіційна шкільна програма розвиненої європейської країни. Візьму до прикладу заявлену в підручнику кількість угорців, які проживають на Закарпатті – сто сорок одна тисяча. Але найпростіший ресерч доводить, що останнє на сьогодні опитування, підтримуване авторитетними угорськими інституціями, встановило, що на Закарпатті проживає ніяк не більше ста двадцяти п'яти тисяч угорців. Це також немало, але різниця суттєва. Але щоб іще товстіше натякнути вам на те, чому цей підручник повний маніпуляцій та зневаги до українців, пропоную вам простеньку задачку, яку мусять виконувати юні угорці. Визначте за допомогою Google Maps те, скільки мешканцю Мукачева потрібно їхати до Києва, а скільки до Будапешта. І ще одна маніпуляція – абсолютно брехлива інформація щодо обсягів торгівлі України з Росією, зафіксована на цій інфографіці.
Якщо вірити авторам угорського підручника, Україна активно торгує з країною-агресором, і чверть нашої торгівлі в розпал війни припадає на загарбників. Але це справжнісінька брехня. Обсяги торгівлі з Росією знижуються, і в дві тисячі двадцять першому році на Росію припадало всього п'ять відсотків українського експорту і вісім відсотків імпорту. Далі більше, угорська система освіти пояснює школярам, що в Україні відбувається громадянська війна і про причетність Росії до неї не йдеться. Автори наголошують, на сході України значна частка росіян, а на Кримському півострові вони становлять більшість. Дві східнослов'янські мови, російська та українська, дуже подібні, а п'ята частина населення України розмовляє змішаною російсько-українською мовою. Попри це, дві етнічні групи часто ворогують одна з одною. Їхнє протистояння також спровокувало збройний конфлікт за Кримський півострів. І тут одразу декілька маніпуляцій. По-перше, ігнорується той факт, що в лексичному плані найближчою до української є білоруська мова – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики, потім польська – сімдесят відсотків спільної лексики, словацька – шістдесят вісім відсотків спільної лексики і аж тоді російська мова – шістдесят два відсотки спільної лексики. Але це дрібниці, адже анексію Крима тут взагалі називають збройним конфліктом за Кримський півострів. До того ж не вказано, з ким відбувся цей конфлікт. А щоб іще товстіше натякнути на те, чий же, на думку угорських можновладців, Крим, автори підручника пишуть про те, що Карпати є єдиними горами в Україні, ніби Кримські гори вже нам не належать. А як вам такий малюнок, яким ілюстровано загальнообов'язковий підручник для угорських школярів? Чи приємно вам жити в державі, яку роздирають Сполучені Штати, Євросоюз та російський ведмідь? Щоправда, з перевернутим прапором на шапці, що нівроку натякає на компетентність авторів підручника. А як вам підпис під цією бредезною ілюстрацією, що просто таки констатує нашу безсуб'єктність? Кому має належати Україна? Напишіть у коментарі, щоби ви відповіли на це питання, ну і заодно, що ви думаєте про авторів цього підручника. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим найкращим у світі патронам. Імена тих, хто підтримує нас найбільше, ви зараз бачите ось тут. Але ми вдячні усім при всім нашим благодійникам. До їх переліку можете долучитися і ви. Посилання на Patreon Культуртригера, а також на картки для разової подяки в описі під відео. Я давно не бачив стільки відвертої зневаги до України, як у цьому коротенькому тексті в підручнику з географії. Зокрема, його автори стверджують: Земля безкрайніх рівнин приховує незліченні багатства корисних копалин. Незважаючи на свої переваги, це одна з найбідніших країн континенту. І трохи далі знову про наші ресурси. Як можливо, що країні потрібно імпортувати сиру нафту та природній газ, незважаючи на значний видобуток? Як на мене, незаперечний натяк на те, що Україна – це failed state. Тобто бачимо тут явну російську риторику. Журналіст Янош Гаас також її побачив і відверто коментує. Невідомо, під яким тиском перебували ті, хто готували цей розділ підручника, але Петеру Сіярту, очільнику ем зе ес Угорщини, варто передати їм одну з медалей, які він отримав у Москві. Хто, як не ці люди, заслужили її, жартує журналіст. До речі, до Росії автори підручника і справді ставляться з великим пієтетом. Вони підкреслюють, що Росія – найбільша країна у світі, тут найглибше озеро Байкал, Москва – найбільш густонаселене місто Європи, тут живе більшість мільярдерів і країна має найбільше ядерних боєголовок у світі. Просто тобі дальше, више, сильнее. Але чомусь ніхто не згадав, що третина росіян вірять у те, що сонце обертається навколо землі, або що у кожного п'ятого росіянина замість каналізації вигрібна яма. Ось такі русофільські у нас сусідоньки. Що ж з ними робити? Міністерство закордонних справ України вже заявило, що вимагає якнайшвидшого виправлення неправдивої інформації в угорському підручнику з антиукраїнською пропагандою. Цікаво, якою буде реакція на це з боку Угорщини. А редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко підкреслює, що цей підручник для всіх угорськомовних шкіл, матеріали для яких надає уряд Угорщини. А отже, високий шанс, що цей треш планують використати чи вже використовують також у школах на Закарпатті. І це Київ може і має припинити негайно, а Закарпаття загалом потребує більше уваги з боку Києва, кращої роботи зі школами, фінансування для білінгварних вчителів тощо. Якщо змовчати, потураючи таким діям, і дозволити програмувати сусідню націю, а також її представників в Україні на конфлікти з Києвом, то наслідки можуть виявитися катастрофічними. Я тут можу хіба що підписатися під кожним словом фахівця, ну і ще порекомендувати вам декілька крутезних відосів, у яких добре розкрито особливості україно-угорських взаємин. Перше – це дослідження Валерії Єгошиної для програми «Схеми. Корупція в деталях», у якому йдеться про те, як уряд Угорщини вкладає мільярди в Закарпаття і нарощує вплив в Україні. А друге – нещодавнє відео каналу імені Т Г Шевченка про Закарпаття в історичній ретроспективі та про зазіхання на нього з боку Угорщини.
Також нагадую, що ми з друзями заснували неофіційний фонд «Кому що треба». У нас триває черговий збір, посилання на який залишаю в описі. А ви допомагаєте українській армії? Якщо так, пишіть про те, яким чином ви це робите в коментарях.